Доброго вечора. Новая посылочка. В общем, воно там так. Ще раз його прикриємо. В общем, майже 370 грам, майже 18 доларів обошлась. Скриваємо далі. Через нову почту пройшла, забрали сьогодні. Все. Так, що ми маємо? Часы. Маємо часы. Так. Понятно. Понятно, все понятно. Так. Так. Це должны быть кругленькие часы. Я хотів собі ще кругленькие часы. Оп. Так, ну що, макулатура, як всегда. Якась інструкція. Зарядка. І часы. От такі. О, да нічого таке, що я думав, що не. Ого! Ого! Ого, я ще думав, що вони будуть поменше розміром. Ну нічого так. Нічого, нічого. Подивимося, що воно таке. Як воно. Да, це, конечно, як папа називає, котли. <laughs> Це точно, що котли. Не знаю чого. Як завжди, то таке діло. Застібнули, завернули. Включаємо. О, так, можно сразу выставляем язык. Ага, як всегда, я мимо кадра попадаю, пролетаю. Буває, чого страшного. Русский, українська. Спарування, будь ласка, завантажте і встановіть програму. Ага. В общем, просить мене програму встановити. О. Не перемикайтесь. Сейчас возьму телефон. Взяв телефон, сейчас считаем программку, яку нам запропоновано. Ага. Так, дивимось, що там ми маємо. Дафіт. Установить і на Samsung, і на Motorola ставимо зразу.
Программка установилась. Сейчас попробуем. Так, що хоче місце знаходження пристрою. Ну давай. Що ще? Ну, дозволити. Дозволити. Вимкнемо Bluetooth. От. Угу. Ну давай, ладно, геодані. Я так розумію, що це треба. Що тут у нас немає додатків, які показати все. Я поняв, що нічого не поняв. Так, ага. Пошук пристрою X29. Є. Пристрій не знайдено. Пошук. Ага. Ага. Підключити. В общем, треба все вводити всі дані, а там буде далі видно. В общем, поводив дані, далі, я так понимаю, продовжуємо дозволи, крокомір тут, в общем, сон. Ну, я то думаю, щось має там щитувати. Ото. Продовжуємо, побачимо, що у нас там далі. Так. Угу. Наклеечка. Ну, знову кольца. Це вже побачили. Поїхали далі. О, ця вещь дуже класна. Це картридер. Для багатьох цілей. І подсоединять можна и флешки добавлять. Дополнительные USB додатковые, да? Флешки. Так, флешки, флешки, да? USB с одной стороны, тобто компьютер, ноутбук. И USB-C, то есть если есть ноутбук и USB-C, или же в телефоне. Ну, будем проверять, потім будем пользоваться. Поїхали далі. Так, це ж сюди з флешки з цієї. Так. Це ще кольца. Окей, потім розберемося. Так, оце дуже цікава теж штука. Так як я в якій-то мірі зв'язаний з електрикою, то це ею можна зачищать проводки. У нас, когда мы лічильники типові собираем, подключаем, там тоже, кстати, иногда бывает изоляция, нам показує нехорошее своє состояние, то, ну, можно якось зачищать. Я думаю, да, тут все тонкие там лезвия. Тут сюда и тоже можно. Ага, вот он так зажимаем и кусь, кусь, кусь. Все. Поехали дальше.
Так, а що це? А, фонарик. Для работы вещь такая отличная. Для моей работы, когда ставим счетчики, это просто вещь незаменима. Специально взял. Так, заряжаться USB. USB-C. Фонарик на USB-C. Да, нашел чем удивляться. Так. Цікаво. О. Ого. Ого. Ух ты. О. Вау. Классно. Ух ты. Шикарно. Все хорошо. Поїхали далі. Еще один фонарик, только чуть-чуть походу. Да, щось мені кажется, що він такий самий. Да, щось там було, що я заказував. А, в різних, я так понял, производителів, різних продавців. Може, вони чимось там відрізняються, але щось мені вже кажеться, що майже нічим. Або взагалі нічим. Щось поки що мені здається, що воно взагалі нічим не відрізняється. Називається "Знайди декілька. В общем, найди несколько отличий". Начну, скажімо так. Я такий знавець української мови, але я вивчаю, розберемось. Так. Ідентичні. Прямо один в один. Так. У нем датчик движения. Понял? Вау, технология. Жить, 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 жить. Вау. То есть. О. Ага. Короче, працює. Все. Так, все. І чехол для мого Samsung A55. Очередной. Я снова была вне была, был и был, и есть, и вернулся. Так. Цікаво, підійде чи не підійде. Скільки в мене вже їх. Це дуже інтересно. Ну, пойдет. Проверим, посмотрим, узнаем. Так що, така була коротенька розпаковочка посилки. Якщо цікаво, пишіть, що цікаво. Якщо, може, що не цікаво, напишіть, чому не цікаво. Будемо робити, щоб було цікаво. До побачення.